Колеги, я знову повертаюся ось сюди на простори. Бачу, що в 9 Б класі в першій групі, отут на змісті, у мене записи є. Переходжу на 9 Б клас, іду на зміст, іду ось сюди імпортувати курс. Вибираю, якщо в мене вже введено календарне на один клас, вибираю 9 Б інформатика, те, що я тепер ввела. І автоматично то, що я ввела, в першій групі автоматично відображається і в другій групі. Тепер я можу зайти на розклад. Бачу, у мене тут стоїть інформатика 9 Б друга група. Додати тему, вибираю свою глобальну тему, потім вибираю першу свою тему, початок і завершення, і запланувати. І тема у мене ось тут вже є опублікована. Так само такі самі дії повторюю і на інші дні.